100 дітей отримали медичну допомогу у центрі реабілітації Вінниці. Діє такий на базі обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Дітей з синдромом Дауна, аутистів, з ДЦП тут приймають із квітня, розповіла Суспільному керівниця центру Олена Долинна.
Дітей в нас достатньо потрібно. До нас все більше і більше з кожним днем звертається, і кількість дітей постійно зростає. Тобто, якщо ми починали з досить такої невеликої кількості дітей, то зараз їх стає все більше.
Світлана Костик на заняття з фізичної реабілітації привела доньку Єву. Дівчинці 7 років. Самостійно не ходить. Хворіє на ДЦП. Центр реабілітації відвідують не вперше, розповідає Світлана Костик.
Раз. Достатньо. Так. Ще чуть-чуть.
Всі заняття, всі врачі, реабілітологи, ерготерапевти, неврологи, всі, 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 які масажисти, все в комплексі, все дає результат невеликий, звісно, маленький, але дає.
П'ятирічний Михайлик у центрі реабілітації займається з логопедом. Мама Маргарита Фечук каже, у сина синдром Дауна. Сьогодні їхнє сьоме заняття.
Результат ми бачимо, йому подобається, він біжить займатися.
Логопед Раїса Обертинська каже, працює з дітьми з різними захворюваннями. Аби досягти результатів, заняття мають бути систематичними.
Давай скажемо А. О. Головне дати батькам повірити в те, що у дитини можлива позитивна динаміка розвитку. Дати можливість батькам повірити, з цього вийти з цього відчаю. Не просто навчитись з цим жити, а добиватися максимальної абілітації.
Очільниця центру Олена Долина каже, у них діє денний стаціонар та госпіталізація. Всі послуги безкоштовні. Надають їх за направленням від сімейного лікаря.
Національна служба здоров'я України покриває ці послуги. Відповідно, ми їх надаємо в межах пакету.
Трирічний Максим має неврологічне порушення. Бабуся Олена каже, він один з близнюків. Травму отримав під час пологів. В центрі реабілітації перебувають другий день.
Чудовий результат був після масажу. Зробили масаж, і він прямо сам захотів ходити. Обично ми тільки коляска. А вчора ми вже зробили 5 кругів самостійно.
Щомісяця в центрі реабілітації допомогу отримують в середньому 30 дітей, каже Олена Долина. Вік пацієнтів від народження і до 18 років. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.